Ця практика буде не просто про найкращу версію себе, а про успішну свою версію. Закриваємо зараз очі, робимо вдих через ніс і видих через рот. Ще раз робимо вдих через ніс і видих через рот. І зараз уявіть перед собою свою саму успішну версію себе. Роздивіться, яка вона. Подивіться зараз, у чому вона одягнена. Яка зачіска на ній, які аксесуари. Подивіться, як вона поводиться, що вона робить, що відчуває. І зараз уявіть, як ви заскочили у тіло своєї успішної версії. І подивіться очима цієї успішної версії на себе теперішню. Кого вона бачить зараз перед собою? Яка ви в теперішньому моменті? І зараз можете запитати у своєї успішної версії, що ви робите на даний момент не так, що ви до сих пір так не виглядаєте, як ваша успішна версія. І уважно слухайте, що вона вам скаже. Запитайте, які якості треба у себе розвинути для того, щоб досягти більшого успіху. Запитайте, що саме зараз вам уже треба зробити, щоб перейти на ту гілку реальності, де ви є найбільш успішні. І тепер підійдіть до своєї успішної версії і обійміться. І хай ця успішна версія розчиниться в вас і наповнить вас. Відчуйте зараз все, що відчуває вона. Відчуйте себе зараз отією найуспішнішою версією себе. І відчуйте зараз своє тіло, чи є у вас якісь зажими, можливо, якесь відторгнення.
Задайте собі питання, що несуть у собі ці зажими? Чому вони виникли у вашому тілі? Який це блок? Від чого треба зараз позбавитися у своєму житті або ж в своєму характері, чи в своїх діях, щоб цей блок зняти? І зробіть це. Можете уявити, як ви відчіпляєте від себе енергетичні гачки, або як із вас виходить негативний шар, який розчиняє і забирає із собою оці негативні енергетичні блоки. І зараз, коли ви відчули уже легкість, попрацювали над собою, можна повертатися у нашу реальність, у цей момент, і які ваші відчуття, що ваша успішна версія вам сказала.